Здійснити от реальні кроки, це відставку уряду, відставити Єрмака і поговорити зі своєю монобільшістю, я буду говорити так, про те, що необхідно утворювати нову коаліцію.
Ми зараз назвали три речі, <clears throat> і всі вони стосуються однієї теми, яка описана в кількох книжках. Одна з них називається «Сила ділитися владою». Оцієї сили ділитися владою, я вважаю, що в нас є проблема в усіх політичних сил протягом всіх років незалежності, тому що бояться віддавати шматок влади, бояться втратити контроль, бояться горизонтального управління, замість того створюють вертикальне управління, чітку ієрархію, і потім з'являються якісь рішали, бігунки і інші якісь хатабичі, які чарівним способом щось там вирішують. Це одне питання. Друге. Ви кажете, чи хватить сміливості в президента? Так ми вже щойно проговорили, зараз мій колега Сергій Соболєв сказав, це в повноваженнях Верховної Ради розігнати Кабінет міністрів. Треба працювати всередині Верховної Ради, а не президенту із президентом. Ви думаєте, президент переконає всіх, в тому числі фракції «Слуга народу», що так далі продовжуватися не може? Ні, не переконає.
А хто тоді?
Я не вірю вже в ці переконання. Знаєте чому? Ми обговорювали не з вашим телеканалом, але крайню зустріч з президентом нашої фракції.
А що ще десь обговорюють такі речі в єдиному телемарафоні?
Ні, я туди не запрошуюсь, мене туди давно не запрошують.
Мені просто цікаво.
Невигідні речі говорю.
Не стрималися.
Не можуть там, знаєте, пряму критику слухати, чи вони просто відгороджуються від певної реальності. Йде мова про те, що крайня зустріч, зокрема з президентом, вона була, на мій погляд, досить формальною. Він з самого початку теж сказав момент такий, що йому байдуже це off-rec чи on-rec. Це означає, що не готовий до відвертості.
Угу.
І це вже тоді збурило всередині нерозуміння, для чого ми взагалі тоді зустрічаємося, якщо з нами не готові говорити відверто. Те, що зараз відбувається ще всередині Верховної Ради і всередині фракції, назріває, і всі про це абсолютно знають, і всі про це пишуть. Криза того, що шматок може відвалитися. А тоді будемо передомовлятися якраз. І тоді, мені здається, тільки буде можливим взагалі передомовитися усім політичним силам не про іншу, а про реальну, записану в Конституції систему влади і всіх стримувань і балансів, так би мовити, які мали би бути. Тому, повертаючись до того, чи можлива заміна Кабміну, можлива, але не просто через перезавантаження, при всій повазі, Василь, як ти згадував. Бо перезавантаження, пробачте, це та сама система. Ви комп'ютер, коли перезавантажуєте, там всередині нічого не міняється. Програма та сама.
Ну, давайте оновленням назвемо.
Ви просто там щось умовно збилося, і ті самі процеси перезапустилися, почали заново. Прошивочку треба поміняти, апгрейдик треба зробити.
Ну, да.
А це означає, що свіжу кров, свіжих людей, Ставити людей, які ніколи не були такими, що їм би повністю зараз діючу систему влади довіряла би. Ставити тих людей, які не бояться говорити правду. Ставити тих людей, можливо, які не були в Кабміні, вони в приватній історії, і їх туди бояться вводити.